Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Російський шахед блукав сьогодні до світанку над Білорусі. Білоруський Гаюн повідомляє. Сьогодні вночі шахед, запущений Росією, зайшов у повітряний простір Білорусі вже вдруге за 2 дні. У 2:36 ночі шахед був помічений між українськими містами Славутич і Чернігів. Третій ночі шахед перетнув білорусько-український кордон. Він пролетів Могильовську, Мінську область, максимально наближившись до Мінська. В 5 ранку Білорусі нарешті помітили його, підняли вертоліт Мі-24 та винищувач Су-30. Але шахед продовжив летіти до Вітебська. Загалом він пролетів на територію Білорусі понад 350 кілометрів. В той же час білоруси нібито звинуватили поляків. 13 хвилин тому пролунав вибух в Хелмі. З даними телеграм-каналів, було здійснено атаку на одну з військових баз Польщі. Не диверсійними групами, а безпілотниками, які рухнув на військові ангари. Телеграм-канал «Польський щур» пишуть про те, що офіційно це називатимуть навчання. Неофіційно 30 хвилин тому Дуда провів закриту нараду, повна бойова готовність за закритими дверами. Негласна війна, поляки більше терпіти не будуть. Польським пілотам та артилеристам віддано наказ щодо атаки. Відкриття вогню превентивно по всіх ворожих цілях. Однією з таких атак став транспортний Іл-76, який з пожежею в двигуні рухнув поблизу Барановичів. Начальник Генерального штабу війська польського генерал Вєслав Кукула заявив, що Польща повинна готувати свою армію до повномасштабного конфлікту, передають Патріоти України. У відповідь на повномасштабне вторгнення РФ Україну Варшава збільшила витрати на оборону більше ніж на 4% свого ВВП. Сьогодні нам потрібно готувати наші сили до повномасштабного конфлікту, а не до конфлікту асиметричного типу, заявив Кукула на прес-конференції. За його словами, це змушує Варшаву знайти хороший баланс між прикордонною місією та підтриманням інтенсивності навчання армії. Кукула також сказав, що нинішній високий інтерес кандидатів до служби в армії ставить перед ним дилему, чи варто набирати більше новобранців, ніж передбачено бюджетом за рахунок закупівель військової техніки. За його словами, очікують, що інтерес до служб почне різко знижуватись з 27-го року. Виступаючи на тому ж заході, заступник міністра оборони Павел Бейда заявив, що з серпня кількість військовослужбовців, які охороняють східний кордон Польщі, буде збільшена до 8 тисяч з нинішніх 6, з додатковою підтримкою з 9 тисячами осіб, який може бути висунутий протягом 48 годин. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.